Добрий день, малята! Запрошую вас у віртуальну екскурсію по столиці нашої країни, місту Києву. Які найбільші міста України ви знаєте? Що таке столиця? Столиця – головне місто, адміністративно-політичний центр держави. Київ – найбільше місто та столиця України. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша – Київ. Квітує свічами каштан, на храмах грає позолота. Ось Володимир, ось Богдан, он сяють золоті ворота. Послухайте легенду про Київ. Жили колись три брати – Кий, Щек і Хорив. Була в них сестра Либідь. Місцем поселення вони обрали гори, вкриті дрімучими лісами, на березі могутньої ріки. Тут побудували місто і назвали його на честь старшого брата Кия – Київ. Центральна вулиця Києва – Хрещатик. Там, де він простягнувся, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок, а навколо шумів густий ліс. Яр цей називався Хрещатим. Від цього і пішла назва вулиці. Центральна площа Києва – Майдан Незалежності. Київ розташований на берегах Дніпра, найбільшої річки України. У 2017 році Київ визнали найзеленішою столицею Європи. У місті нараховується 140 парків, безліч алей та скверів. Символ нашої столиці – квітучий каштан. Коли настає час цвітіння каштанів, київські вулиці та бульвари прикрашають білі і рожеві свічки. Саме на них схожі ніжні квіти каштанів. Гості Києва захоплюються красою метро. Три лінії, 52 станції. Таким є київське метро. Станція Арсенальна займає перше місце у списку найглибших станцій світу. Вона йде під пагорбом, її глибина більше ніж 100 метрів. У Києві багато пам'яток старовини, пам'ятників, театрів, музеїв, картинних галерей, бібліотек, навчальних закладів. Поряд із старовинними будівлями розташовані сучасні будинки.
У Києві є Золоті ворота. Багато століть тому вони слугували головними воротами, через які був вхід у місто. Києво-Печерська лавра – один із перших монастирів Русі. В XI столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнської релігії. Софіївський та Михайлівський Золотоверхі собори – одні з найбільш популярних культових споруд Києва. Пам'ятник Володимиру Великому – найстаріший пам'ятник, символ міста, споруджений у 1853 році, зроблений з бронзи, цегли, чавуну. Висота статуї 4,5 метри, а усього постаменту 20 метрів і 40 сантиметрів. У центрі Києва на одному з живописних майданів височить фігура гетьмана Богдана Хмельницького з булавою в руках. Монумент скульптура «Батьківщина мати» висотою понад 100 метрів входить до десятки найвищих пам'ятників світу. Батьківщина мати навіть вища за американську статую свободи. Найвищі будівлі Києва мають 33, 35 та 47 поверхів. Діти, які визначні місця Києва ви запам'ятали? Які б ви хотіли відвідати особисто та помилуватись їх неймовірною красою? Бажаю хорошого настрою та натхнення!